Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше. Сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, на вулиці тепло, то в моїй місцевості в більшості сімей гарантовано є розплід. Частіше розплід знаходиться ближче до передньої стінки, а корма бджілки під'їли, і вони далеко позаду, ближче до задньої стінки, і в випадку, якщо будуть зворотні морози, бджілки стиснуться, і для докормів їм буде тяжко дістатись. Начебто і мед присутній, і до нього рукою подати, але під час морозу, і особливо, якщо морози попереду тривалі, дістатись буде нереально, майже неможливо. То що ж робити? Хочу поділитись, що роблю я з зимуючими сім'ями в такому випадку. Все добре видно в цьому відео, тож я буду розповідати, а ви слухайте та дивіться на мої дії відео. В більшості сімей взиму на рамки я кладу палички для більш комфортного переходу бджілок між вуличками. Ось і стараюсь покласти дотацію бджілкам, в цьому випадку соняшниковий мед, саме на ці палички. В пакетах роблю отвори, щоб бджілки почули аромат меду і почали його вживати чи переносити в гніздо. Так, є сім'ї, яким ця дотація була не потрібна, і вони можуть і не брати. Або навпаки, вона їм була не потрібна, а вони все рівно перенесуть собі на рамки. В любому випадку дотація зайвою не буде. А пережити бджілкам такі погодні неприємності така дотація допоможе. Якщо з настанням зими почалися стабільні морози і продовжувались би до початку весни, то про дотацію можна було би не говорити. Лише у випадку, якщо є сумніви, чи вистачить кормів зимуючій сім'ї, чи ні. Було б достатньо, можливо, раз на місяць перевірити місце знаходження клуба і прийняти відповідні рішення, турбувати бджілок і дати дотацію чи не давати. Але я розповідаю про таку зиму, яка має місце бути в моїй місцевості. А зима така: вночі мінус, а вдень плюс. Та ще й який плюс, що навіть бджілки весело облітуються, і така може погода повторюватись і повторюватись. Дорогі друзі, не забудьте підписатися, хто ще не підписався, і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід моїх нових відео. А я, в свою чергу, обіцяю і надалі ділитись своїм досвідом і напрацюваннями. Ну а коментарям, залишеним під відео, завжди радий, а гарні коментарі, які надихають краще працювати та корисні поради, тільки вітаються. Тож, повернемося до теми, з якою я вирішив поділитись, а саме, що роблю я і з чим доводиться стикатися все частіше і частіше. Також є немало важливим, і про це не забуваємо, що не всі сім'ї сідають в клуб у передньої стінки і рухаються до задньої, буває і навпаки. Таке явище частенько стало траплятися і в мене на пасіці. Чому? Не знаю. Раніше таке було в диковинку. Я розвертав рамки, гадаючи, що це допоможе, але ні, вони все рівно сідали по-своєму. То раджу ж їх не чіпати. Як сіли, нехай так і сидять, їм видніше. Від чого це залежить? Можливо, залежить від породи, можливо, сітчатне дно внесло корективи. Але таке бувало і на глухому. Гадати можна довго. Головне, що таке буває, і бажано з осені це собі помітити. Помітити всі сім'ї, що сіли незвично, щоб потім розуміти і не панікувати зайвий раз.
Також з відео видно, що ми разом з дружиною ставимо заставні. Так, зимують мої бджілки без заставних і на скороченому гнізді. Гніздо в більшості сімей на рутівську рамку. Маю тільки декілька сімей на пасіці, які повністю на сто сорок п'ятій рамці. А от під рутівським корпусом завжди магазин, в якому рамки я не скорочую. Про це в мене на каналі є відео. Залишу посилання в правому кутку і під відео. Чому заставні не ставлю з осені? В мене тільки два пояснення. Якщо ставлю з осені, то бджілки часто сідають не по центру гнізда, а притискуються до однієї з теплих заставних. І одна вуличка бджілок сидить між медом і цією ж теплою заставною. І друге, коли більш прохолодно, є більша гарантія, що матки раніше перестануть червити з осені ще і, відповідно, пізніше почнуть червити, умовно кажучи, з весни. Так, можна сказати, що ставлячи загороджувальні рамки і даючи дотацію, я даю команду маткам до відкладання яєць, навіть тим сім'ям, в яких матки ще не червили. Більше всього, що воно так і є. Розумію, що бажано мати розплід з появою першого пилку. Можу з цим погодитись. Але сказати, що краще, не можу. Хто давно зі мною на каналі, помітили, що я полюбляю експериментувати і кожного року щось обов'язково та досліджую. І в цьому випадку, в цьому році, декілька сімей також залишив без утеплень до першого масового обліту і появі пилку в природі, в яких через плівку та дотик рукою не відчувалось височеньке тепло, вказуючи на наявність розплоду. І тільки з появою пилку їх утеплю, якщо буде треба, ще скорочу. Але на сьогоднішній день, а я так вже роблю не перший рік, особливої різниці в розвитку сімей, які утеплював з появою пилку, і утеплював раніше, ще в лютому, не помітив, але маю час, то і граюсь. Ні, все ж не граюсь, а експериментую. Звучить якось крутіше.
Знаю, що багато противників взагалі дивитись до бджіл в зимовий час, тим паче давати дотації і ставити загороджувальні дошки і тому подібне. Скажу так, кожного різні зимові умови, різні способи пасічникування. Умови утримування бджіл диктує природа, і бджілки до цих умов пристосувались би і без нас. Але так як ми втрутились в їх життя, то, напевно, зобов'язані їм допомагати і робити як краще. Як краще на нашу думку, яка не завжди може збігати з бажанням бджілок і не завжди наші дії корисні для бджіл. Для цього експериментуємо і спостерігаємо, і робимо відповідні висновки. Ось, мабуть, і все, чим хотів сьогодні поділитись. Гадаю, відео буде комусь корисним. Тож ще раз прохаю, не забудьте підписатись, що не, хто не підписався, і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід моїх нових відео. А я, в свою чергу, обіцяю надалі ділитись своїм досвідом і напрацюваннями. Ну а коментарям, залишеним під відео, завжди радий. А гарні коментарі, які надихають краще працювати, та корисні поради, тільки вітаються. Хай щастить та мирного неба!